Позивача та одночасно третьої особи. Будь ласка, ваші пояснення по суті заявлених позовних вимог.
Значить, ситуація наступним чином. Існує закон про оренду державного і комунального майна. В ньому чітко визначаються, по-перше, істотні умови, без яких договір не може бути дійсним або взагалі повинен припинити свою дію. Ці умови ще також підтверджуються і в Господарському кодексі України, і в Цивільному кодексі. Одна з таких умов – це обов'язкове страхування об'єкту оренди орендарем. Це раз. По-друге, є виконання умов договору, саме його цільового призначення, переобладнання, об'єму займаної території. До комунального підприємства, керуючої дирекції, адміністрації були неоднократні звернення мешканців, там представлені всі копії, які заявляли, що використовується не за цільовим призначенням, що збільшено, йдеться перепланування. На жаль, доказів мешканці не видавали. Зважаючи через те, що я представляв документи вже на всіх попередніх засіданнях, мої довірителі являються балансоутримуючими і, скажімо так, тією особою, яка слідкує за виконанням договору оренди, вийшов спеціально нашої служби майстер, який повинен перевірити, чи відповідає дійсності те, що пишуть громадяни, чи ведеться там перепланування, чи більше там захоплено території. З'ясувалося, що це так. Це було доповідно було до власника, саме до адміністрації, яка направила нам відповідного листа, цей лист присутній в матеріалах справи, розірвати договор оренди через збільшення самовільної орендної площі і через те, що немає договору страхування. Через це був подан позов. На одному з засідань було судом заявлено, чи вимога уточнити позовні вимоги, чому в тлі позовної заяви суду присутня Малишка двадцять три і номер договору, а в прохальній частині зазначена адреса Празька тридцять один. Я подав клопотання, що це е, технічна описка, і прошу в подальшому визнавати, що це Малишка двадцять три. І, до речі, хочу зазначити, що неоднократно тут заявлялося, що направлялися шановному відповідачу е, Виклики до суду, але він чогось не реагував. Суд мене зобов'язав, це присутні усі вимоги в матеріалах справи, за актом вручити шановному відповідачу його сповіщення, представити документи до суду. Це було зроблено. Прийшов шановний представник відповідача, прийшов сам відповідач, йому було повідомлено обставини зміни технічно, що там на Малишка двадцять три, він це почув, йому це було заявлено, розглядалися наші вимоги. Тому я вважаю, що повністю ми заявили в суді наші вимоги, повністю оголосили предмети підстави позову, це збільшення орендної площі і не укладення договору страхування. На сьогоднішній день ці вимоги не виконані, лист адміністрації не визваний. Наскільки я знаю, спроб шановний відповідач помиритися з власником приміщення не зробив, тому прошу вимоги позовної заяви задовольнити відносно адреси Малишка двадцять три в повному обсязі.
Які будуть питання у представника відповідача Оксютенко до представника позивача третьої особи Дудченка?
Перше запитання стосовно позову. В позові.